Всім доброго вечора. Хочу представити вам рапорт на додаткову винагороду та преміювання для Збройних сил України. Рапорт підрозділу складається з декількох аркушів, які заповнюються послідовно і пов'язані один з одним. Почнемо з аркушу інформації. Тут зазначається командир підрозділу, його звання, також можна вказати тимчасово виконуючий обов'язки, назву підрозділу, журнал бойових дій, звітний місяць та підпорядкування. Тут зазначений короткий опис алгоритму заповнення даного рапорту та основні характеристики, на що треба звернути увагу при заповненні. Тож, перейдемо до основного аркушу «Люди». В нього зазначається весь особовий склад підрозділу, його прізвище, ім'я по батькові, звання, ідентифікаційний код. Також є перевірки на повторне внесення ідентифікаційний код або однофамільці, та чи використовується даний рядок в аркуші штат. Також вказується період відпустки за попередній та поточний рік за необхідності. Тож, перейдемо до першого рапорту на преміювання. Він виглядає наступним чином. Вказується, що прошу преміювати у повному обсязі весь особовий склад даного підрозділу. Вказується командир. Рапорт, в принципі, є готовий, якщо нема людей, які б притягувалися до відповідальності. Якщо ж є люди, які притягнуті до дисциплінарної відповідальності за поточний місяць, їх треба вказати в аркуші де преміювання. Людей вказуємо шляхом додавання ID людини з аркушу «Люди», вибору виду стягнення, самовільної залишення частини, наприклад, підстава, протокол, наказ. Перейдемо до рапорту. Щоб відобразити людину, треба нажати «Відобразити таблицю». Бачимо, що у нас є вказаний правопорушник. Сховаємо за допомогою фільтра пусті клітинки. Наш рапорт готовий. Так само, якщо немає людей, прибираємо всіх людей, яких ми додавали раніше, приховуємо таблицю, рапорт готовий.
Так, перейдемо далі до рапорту на додаткову нагороду. В ньому так само зазначаються люди шляхом додавання ID. Наприклад, якщо в нас є нова людина, яка прийшла в нас посеред місяця, ми додаємо її в аркуш люди, потім додаємо його ID в аркуш штат. Можна згорнути лишнє. Є три основні періоди перебування людини в зоні бойових дій. Це 30, відповідно 30 тисяч, 100, 100 тисяч, коли людина брала безпосередню участь, та безвісти або полон. На жаль, таке теж є. Давайте додамо пару періодів, щоб подивитися, як наш рапорт буде виглядати. Переходимо до рапорту. Бачимо, що трошки ж не влазить в клітинки. Натискаємо вирівняти по висоті та сховати пусті. Наш рапорт готовий. Зазначаються всі періоди. Також, якщо вказуємо безвісти чи полон, цей період відображається в примітці. Також, якщо в нас була людина додана в депреміюванні і це правопорушення впливає на додаткову нагороду, в примітці також це буде зазначено. Ну, до кожного рапорту є погодження, яке друкується на зворотній стороні рапорту, та підписується всіми відповідальними службами. Це як строєва, медична служба, МПЗ, ФЕС, юридична служба. За необхідності можна редагувати кількість погоджень. Якщо треба видалити людину з рапорту, так само видаляємо лише ID та оновлюємо фільтр в рапорті, щоб сховати пусті клітинки. Не треба приховувати рядки, видаляти чи додавати нові. Все робиться за допомогою аркушу штат, в який додається чи видаляється ID людини. Так само і для депреміювання. Лише вказуємо ID людини, після чого рапорт наш оновлюється автоматично.
В рапорт на додаткову винагороду також зазначається місце перебування, область, громада. Якщо їх дві, то можна через кому зазначити декілька громад. Додаткова підстава вказуються БРки або бойові накази командира, які стосуються даних людей або групи людей, та вказується примітка. В примітці зазначається відпустка, відрядження чи будь-які інші причини, з яких людина була не повний місяць або виїздила чи заїздила в певний час. Також відображається використання відпустки. На цьому можна вважати, що огляд рапорту закінчився. Більш детальну інформацію можна вже буде дізнатись згодом. Всім дякую за увагу.